Вітаю вас, діти! Сьогодні дізнаємось, що за дива несе нам свято Різдва. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати та співають колядки. У піснях колядники розповідають про народження маленького Ісусика, бажають всім здоров'я та добробуту. А господарі дають колядникам солодощі та гроші. Давайте і ми з вами послухаємо колядку. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда. У різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Малята, послухайте ще раз колядку. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. А зараз пропоную вам послухати ще одну колядку.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість наповнять ваш дім, оселяться щастя і спокій у нім. До нових зустрічей, малята!